Тому я все одно це зробив.
Ага, добре. Що?
Бачиш того хлопця отам?
О, так.
Знаєш, що нам варто зробити?
О, так.
Нумо, оп, скубемо його!
Нумо, скубемо його!
Що? Куди він дівся?
Гей, віддавай усе золото!
Ну що ж, всіх не обскубеш.
Ти про що, Бернарде? Він же тут.
Не будь дурним, Чарльза, він вже давно пішов. Тоді ходімо додому, напевно.
Що ти таке кажеш? Він прямо тут.
Що? Де?
Тут!
Що? Де? Де?
Тут, де я показую пальцем.
Але це просто повітря.
Ти серйозно? Ти не бачиш людину, яка стоїть прямо тут?
Я не маю уявлення, про що ти говориш, Чарльза. Взагалі, гадаю, тобі не завадила б допомога.
Отже ж.
Дурник.
Гей, Бернарде!
Що?
Бачиш, повітря он там.
Що, те повітря?
Так.
Так, і що з того?
Знаєш, що нам варто зробити?
А, ні, а що?
Ну, ми обскубемо його.
Обскубемо повітря?
Так.
Це якось безглуздо.
Гей!
Що?
Хто ми?
Ну, ми щипачі.
Так. І що роблять щипачі?
Ну, вони скубуть усіх.
Так. Отже, нумо, скубемо його.
Отже, нумо, обскубемо його! Іди сюди.
Ні.
Ось тобі.
Бернарде, ти...
Де? Де ти є?
Він тут.
Я тебе дістану. Віддавай золото.
Та до біса.
Я знаю, ти тут. Я знаю, що ти тут.
Epic NPC Man.